Відповідно до розпорядження міського голови від тринадцятого січня двадцять п'ятого року номер нуль три про скликання п'ятдесят третьої позачергової сесії Березнівської міської ради восьмого скликання. Розпочинаємо пленарне засідання п'ятдесят третьої позачергової сесії. Шановні колеги, на засідання п'ятдесят третьої позачергової сесії запрошені заступник міського голови, керуючий справами, е, начальник відділення поліції ГУ Н П в Рівненській області, полковник поліції Трофімчук Юрій Миколайович, начальники структурних підрозділів Березнівської міської ради, особи причетні до розгляду питання на засіданні сесії. На сесії з тридцяти чотирьох депутатів присутні двадцять чотири депутата. Пленарне засідання п'ятдесят третьої позачергової сесії оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні колеги, прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять, е, українських військових та мирних жителів, які віддали своє життя за свободу і незалежність нашої батьківщини.
Спочиває Бога. Так, колеги, за період від п'ятдесят другої позачергової сесії міської ради наша колега відзначила своє день народження. Це Кухта Марія.
Матеріалів не дав мені Ігор Іванович.
Це Кухта Марія Михайлівна. Зичимо іменинниці здоров'я, добра і Божого благословення. Шановні колеги, нам необхідно затвердити склад лічильної комісії. Пропоную до складу лічильної комісії обрати наступних депутатів. Бачу, тих, що ми писали, половину немає. Значить так, тоді... О, Корицький Олександр Олександрович, Мельничук Петро Святославович, Наумчук Наталія Василівна. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Лічильна комісія. Сан Саныч, ви не хочете підняти руку?
Що питання?
Е, дякую. Хто проти? Хто утримався? Шановні члени лічильної комісії, прошу вас зайняти ваше робоче місце.
А мене що нема там?
Ну не можуть бути двоє з одної фракції.
Е, зачитати, хто є, кого є?
Ні, двоє з одної фракції не можуть бути.
Мав бути Гапон. Гапона нема. Корицький є. Ну то ж, дякую. Колеги, звертаю вашу увагу на необхідності дотримання законодавства е, щодо частини конфлікту інтересів. Шановні колеги, до першого квітня я прошу вас подати декларацію за двадцять четвертий рік. Будь ласка, у нас є е, випадки, де не подали, і зараз у людей дуже великі проблеми. Шановні колеги, нам необхідно затвердити порядок денний роботи засідання сесії. Перелік питань, винесених на розгляд е, сесії, є в ваших матеріалах. Які будуть пропозиції до порядку денного?
Це різне внесе.
Що-що?
Різне.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято в цілому. Порядок денний. Хто за? Дякую. Хто проти? Хто утримався? Колеги, регламент. У розданих матеріалах є проект регламенту. В різного пропоную п'ять хвилин. Регламент прошу підтримати. Хто за? Дякую. Хто проти? Хто утримався? Регламент прийнятий. Шановні колеги, переходимо до розгляду єдиного питання порядку денного. Про внесення змін до бюджету Березнівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Інформує Гайдук Наталія Аркадівна, начальник фінансового управління. Шановні колеги, чи є потреба слухати Наталію Аркадівну? Що, дане питання щойно заслухано на е, спільній комісії е, депутатських... Е,
На спільному засіданні
на спільному засіданні е, постійних комісій.
Засідання постійних комісій.
Але у нас не так багато питань, і ми можемо озвучити, заради чого ми скликали позачергову
То це як? Одні депутати будуть ходити на дев'яту тридцять і будуть слухати питання, а інші будуть приходити на дев'яту і знову те саме. Ні, я проти.
Що зробимо? Що зробимо? Так вимагає регламент, є моє право.
Ставте на голосування. Ну то ваше право, так, так само є наше право.
Питань нема. Хто, хто за те, щоб, якщо право, е, хто за те, щоб заслуховувати начальника фінансового управління, прошу голосувати. В цілому лічильна комісія. Так.
Руслан Петрович, пояснюючи записці Наталія Харківна, дві тисячі п'ятий рік стоїть.
Значить, помилка м- механічна.
двадцять п'ятий рік.
двадцять п'ятий.
Пояснюючи, це технічно.
Сан Саныч.
Раз,
Олександр Олександрович, законодавства про мову.
двадцять п'ять.
Сан Саныч, можна почати.
Пилипчук.
За.
Бойчук. Боровець. Власюк.
За.
Власюк Володимир. Воронко. Воротинцев. Галауз. Грицюта. Гуренчук. Жук. Кори... Карповець. Корицький за. Кухта. Клюшин. Мельник. Мельничук. Ме... Менюк.
За.
Момотюк.
За.
Наумчук.
За.
Огородник. Партак.
За.
Піліпака.
За.
Пилипчук.
За.
Семенчук. Томилович. Штемпель Наталія.
Он Хилюк ще прийшов спеціально.
Хилюк. За.
двадцять сім, рішення прийнято. Різне. Хто бажає виступити?
двадцять шість. Хилюк.
двадцять шість. Хилюк. А, а я? двадцять сім?
Ні, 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 двадцять
Все, двадцять шість. Різне. Хто бажає виступити, колеги? Да, будь ласка.
Я хочу дізнатися про долю нашого звернення стосовно створення депутатської комісії. Чому
Ваше звернення предполагає підготовку проекту рішення. По зверненню депутатська комісія не, не затверджується.
Тоді в мене питання, питання до Анастасії Андріївни як до секретаря міської ради. Чому ви не займаєтеся підготовкою проекту рішення стосовно щодо того звернення, подане депутатом?
Ні.
першого січня я у відпустці офіційно. І на даний момент присутня на сесії як депутат, так само як ви.
І вам буде дана відповідь привести відповідність до регламенту. От і все.
Ми сьогодні подамо в іншому вигляді з проектом рішення і, будь ласка, подайте на наступну сесію міської ради. Проект рішення винесене депутатами нашої фракції.
Будемо діяти згідно регламенту. Ще які питання, колеги? Е, да, будь ласка.
Шановні депутати, там у депутатській групі написано, це мають вивчити правоохоронні органи. Але я звертаюсь до вас, я не, не претендую на те, щоб втручатися в роботу правоохоронних органів. Мова йде про те, що ми, як депутати міської ради, голосуємо за виділення коштів на придбання котла. Ми, як депутати міської ради, маємо знати, це є комунальна власність нашої громади, маємо знати, як проведено умови закупівлі те, е, котла, хто виграв, якщо проведений тендер, які критерії відбору по саме придбанню цього котла і, зрештою, хто його придбав і встановлював.
На сайті є.
Ось ці питання, які ми, як депутати, маємо знати чітку відповідь. А роботу правоохоронних органів ми залишимо для правоохоронних органів.
Микола Іванович, що ви там піднімали руку, будь ласка.
Чекайте ще хвилинку. Мене дуже турбує питання, яке утворилося у нас у громаді. Ми повертаємося назад у дев'яності роки, коли люди, які мають проукраїнську позицію, коли вчителі із такою чіткою позицією починають переслідуватися директорами закладів навчальних, коли ці люди на собі відчувають мобінг, це неправильно, так не може бути. Ви подивіться, що у нас твориться. У нас, у...
А це ви про кого розказуєте?
Я подам офіційне звернення. У нас що відбувається? У цьому році, зараз у нас уже третій рік війна, люди гинуть.
Ні, просто мені, мені, ні, ні, мені просто інтересно.
Ми боремося за Україну і за українське. Як я подивилася, люди добрі, що твориться? У нас масово в цьому році влаштовуються у навчальні заклади батюшки Московського патріархату із своїми жінками. Люди, що твориться? І в школі вчать дітей звертатися до працівника школи не по імені батькові, а батюшка. Батюшка він в церкві. У школі має бути відповідне звернення. Це до вас, пане Анатолію. Я не розумію і не хочу цього розуміти. Три роки війни.
Це, е, це, загальні, це загальні слова.
Ми до чого приходимо?
Коли буде звернення, будемо розглядати.
Так, загальні.
Да, будь ласка, Микола Іванович.
Шановні депутати, Іван Петрович, я хотів просто звернутися по цьому факту, тому що до мене люди звертаються на що з Кам'янки зрива цього котла. Е, є комісія створена охорони праці з, з Рівного. Правоохоронні органи працюють. А нас, з міської ради, є там комісія?
Звісно, є. Микола Іванович, дозвольте мені проінформувати, якщо ви не будете заперечувати.
Ні, я, якщо вона не закінчена робота, то просто я хочу, щоб потім буде по наслідках комісії, щоб було дійсно хтось крайній там.
Вона, вона, вона функціонує. Я просто вам... Микола Іванович, туди входять е, спеціальні люди. Буквально два слова. Я дякую, Микола Іванович. Значить, е, за даним фактом, просто щоб ви зрозуміли, е, є одне діло е, говорити загальні слова, а одне діло займатися. Значить, поліцією порушено кримінальне провадження по факту порушень правил пожежної безпеки. Раз.
Де Ес Ен Ес проводить розслідування по факту е, порушення правил експлуатації твердопаливного котла. Охорона праці е, взагалі перевіряє по трьох е, е, лініях. Перше, це м, е, неефективна робота чи взагалі невірна робота насосного обладнання. Раз. Е, е, друге, порушення системи опалення. Третє, е, е, порушення роботи твердопаливного котла. Це що ви просто... Ні, вже все, хватить. На цьому... Е...
Ні, Руслан Петрович, в мене питання. Чому, коли я приїхала на місце, сталася ця трагедія, я запитую правоохоронні органи і групу, яка там знаходилася?
А що вони вам мають доповідати? Це слідство проводиться. Ви щось путаєте, шановна.
Чекайте! Чекайте, ви дасте мені доказати? Ви навчитеся не перебивати депутатів?
Що, що ви, що ви крич-, що ви кричите?
Ви навчитеся не перебивати депутатів?
Чого ви кричите, шановна?
Я вас ще раз запитую, ви навчитеся не перебивати і виконувати закон про державного службовця?
Е, ви, ви не путайте, ви навіть не знаєте, ви навіть не знаєте, що ми не державні службовці.
Так от, я запитала цю слідчу групу, які попередні...
До чого часу?
Я запитала, які попередні висновки чи є. Сказали, попередніх висновків немає, а у мене питання до вас.
Немає, це слідство.
Чому ви, не маючи ніяких попередніх висновків, наперед звинуватили кочегара, як і ви, так і керівник е, навчального закладу? У мене питання, чому? Щоб сформувати громадську думку і звинуватити кочегара?
Депутат Воронко, це ваше привзяте відношення і хамське відношення.
Чому?
Колеги, на цьому сесія оголошується закритою.
Слава Україні!